Ганна Фащук, мешканка селища Вороніж, відзначила сторічний ювілей. Пройшовши довгий шлях від народження в царській Росії до зрілості в незалежній Україні, Ганна Васильівна, крім величезного життєвого досвіду та мудрості, має четверо дітей, вісім онуків, 13 правнуків і одну праправнучку. Крім того, тепер точно знає секрет довголіття, яким і поділилася з усіма гостями. Більше знає Тетяна Євменова.
Два дня народження має Ганна Фащук. Одне датується 4 листопада, так було ще за царя записано, інше – 22 жовтня. Так вже радянська влада записала по новому стилю. Ганна Васильівна з приводу іменин не сумує, бо святкує два. Напевне, два віки і жити планує. У пашпортний день народження завітали з подарунками представники влади. Квіти, щирі вітання та слова подяки від районної та селищної адміністрації, депутата облради та інших шанованих гостей.
Прийміть на щирі вітання з сторічним ювілеєм. Нехай тепло і затишок родинної оселі надійно захищає вас від негараздів.
Район, в общем-то, славится долгожителями. У нас буквально недавно было у нас, на сегодня есть бабушка, возраст ее составляет 103 года. И в апреле месяце был еще Чаплевки Кантур, мужчина, 102 года. На жаль, он в апреле умер. Но вот сегодня у нас очередная бабушка, значит, столетняя, и в декабре месяце обратно в Чаплевке, если все благополучно, будет еще одна бабушка, которой исполнится 100 лет.
Деякі гості не лише з дарунками, а й з поцілунками.
Анна Васильевна, я от вас, от депутатского областного корпуса поздравляю. Вы гордость наша. Здоровья вам еще крепкого, чтобы вы еще учили нас жизни. Дайте я вас тоже поцелую. Столетнюю девушку поцеловать, вы понимаете, это не каждый раз получается.
А заступниця голови Шосткинської районної адміністрації Наталія Фролова зачитала ще святковий адрес від президента України Віктора Януковича.
Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю, за дітей, яких ви народили і виростили гідними громадянами. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави і сьогодні зустрічаєте свій ювілей у колі рідних та близьких вам людей.
До речі, головою Шосткинської районної адміністрації було прийнято розпорядження, за яким з бюджету щомісяця Ганна Васильівна буде отримувати стипендію в розмірі 100 гривень. Стипендіатка радіє, всім дякує та бажає також до 100 років дожити. Її близькі розповідають, що Ганна Васильівна має гарну вдачу. На питання, як вік прожити, з гумором відповідає.
Как я дожила?
Да.
М.
Неплохо. Я всю жизнь работала, всю жизнь работала.
Головне хобі – книжки. За кожен том з 20-томника Онора де Бальзака в будинку починалася війна. Хто перший до рук візьме. Дуже захоплювалась жінка кримінальною хронікою, яку друкувала в журналі «Людина і закон». Проте головна риса Ганни Василівни – надзвичайна працьовитість, розповідає донька Галина Ангелєвко.
Уже буквально в канун столетнего юбилея вечерком она говорит: «Ты чем занимаешься?» Я говорю: «Да вроде бы свободно». Она говорит: «Так может быть, мы поработаем?» Я говорю: «А как? Что мы будем делать?» «Почистим кукурузу». И это при том, что мешка 4 кукурузы она перечистила своими ручками сама. Розочки, которые все перед домом, там их очень много. В этом году первое цветение было больше 70 роз. Все выращены, все буквально выращены ее ручками.
Ювілярка з багатодітної родини. В молоді роки жінка працювала на заводі «Зірка». Потім переїхала до селища Вороніж, де народила сімох дітей. Але троє з них у війну померли. Одна з доньок наразі живе в Запоріжжі. Решта діточок так і залишились недалеко від матері у Воронежі. Розповідають, що всі онуки на дбайливих бабусиних руках виросли. Сама вже доросла Галина і зараз згадує, з якою радістю до бабусі по гостинці приходила.
Я всегда любила к ней приходить, потому что у нее всегда было <laughs> что-нибудь вкусненькое, припасенное для внуков. То конфеты, то какие-нибудь ладушки, то печенье, то что-нибудь. Ну, и одно время было такое, что я начала называть ее мамой даже, потому что, ну, это добрый человек, она всегда о нас заботилась, всегда старалась сделать что-то приятное, всегда старалась обязательно накормить. Первое дело при входе в дом надо было накормить детей, внуков, всех, посадить за стол.
Головний секрет довголіття у постійній праці. З їжі віддавала перевагу Ганна Василівна овочам, фруктам та молочним продуктам. Не зраджує собі і зараз, щоправда, на закаті років дуже солодощі полюбила. Без цукерок до чаю не сідає. У перший сторічний день народження офіційні гості іменинницю засипали квітами і подарунками. А вже 4 листопада чекатиме Ганна Василівна всіх своїх близьких – дітей, онуків та правнуків.